Узамбарські фіалки, відомі також як сенполії, вперше були відкриті наприкінці 19 століття в горах Узамбара, що розташовані в сучасній Танзанії. Там серед вологих і затінених лісів ці ніжні рослини росли під кронами дерев, отримуючи м'яке розсіяне світло і постійно зволожене повітря. Такі природні умови сформували особливі потреби квітів, які сьогодні слід враховувати під час вирощування в кімнатних умовах. Вологість, стабільна температура та помірне світло стали головними факторами, що визначили їхню культуру догляду. Перші зразки узамбарських фіалок були перевезені до Європи німецьким колоніальним чиновником Вальтером фон Сен-Полем, чиє ім'я й дало назву цій рослині. Європейські ботаніки одразу зацікавилися новинкою, адже вона поєднувала в собі компактність, тривале цвітіння та дивовижну красу квіток. Згодом сенполії почали активно поширюватися по світу, потрапивши до оранжерей і ботанічних садів, а вже звідти в оселі квітникарів. Уже всередині ХХ століття узамбарські фіалки стали справжніми фаворитами колекціонерів. Їх почали активно селекціонувати, створюючи безліч сортів із різноманітними кольорами та формами квіток. Популярність цих рослин пояснювалася не лише їхньою красою, а й відносною невибагливістю за умови правильного догляду. Вони чудово пристосувалися до кімнатного вирощування, проте завжди вимагали уваги до деталей, правильного режиму поливу, розсіяного освітлення та стабільної температури. Таким чином, історія узамбарських фіалок – це шлях від екзотичних гірських рослин до улюбленців домашніх підвіконь у всьому світі. Їхнє походження визначило головні правила догляду – створення умов, близьких до тропічного середовища, де немає різких коливань температури, а вологе повітря і помірне світло стають запорукою здорового росту та яскравого цвітіння. Найпопулярніші та класичні сорти узамбарських фіалок завжди були основою будь-якої колекції, адже саме вони першими привернули увагу квітникарів своєю невибагливістю, рясним цвітінням і дивовижною здатністю прикрашати підвіконня протягом усього року. Серед них особливо вирізняються фіалки з насичено фіолетовими пелюстками, що нагадують оксамит, а також ніжно-блакитні та рожеві форми, які асоціюються з весняною свіжістю. У класичних сортах завжди поєднується врівноваженість кольору і гармонійність розетки, що робить їх надзвичайно привабливими для початківців. Їхні квітки мають чіткі симетричні лінії, листя зазвичай темно-зелене з матовою поверхнею, іноді прикрашене ледь помітним світлим краєм. Саме ця збалансованість і стала запорукою того, що класичні сорти узамбарських фіалок отримали таку популярність серед аматорів і досвідчених квітникарів.
Одним із найвідоміших класичних сортів вважається синя королева, яка вражає насиченістю глибокого синього відтінку з ледь помітним фіолетовим відливом. Її квіти великі, злегка хвилясті по краях, що створює відчуття розкішного віяла. Інший популярний сорт – рожевий перлинний світанок, ніжні пелюстки якого мають делікатний перламутровий блиск, що особливо помітний при денному світлі. Не менш вражає сорт білий янгол, відомий своєю чистотою кольору. Великі білі квітки виглядають особливо святково, нагадуючи маленькі лілії. Такі сорти чудово підходять для створення композицій, адже поєднання різних відтінків на підвіконні створює гармонійний ансамбль, який змінюється залежно від сезону та освітлення. Догляд за класичними сортами має свої особливості, які потрібно знати кожному квітникарю. Насамперед, це правильне освітлення. Узамбарські фіалки не люблять прямих сонячних променів, що можуть спричинити опіки на листі. Найкраще розташовувати їх на східних або північних підвіконнях, де світло розсіяне і м'яке. Якщо рослини стоять на південному вікні, варто обов'язково притіняти їх тонкою фіранкою або папером. Взимку, коли світловий день коротший, класичні сорти добре реагують на додаткове підсвічування люмінесцентними лампами або сучасними LED-світильниками з холодним білим спектром. За правильного освітлення фіалки здатні квітнути майже безперервно, даруючи власнику десятки розкритих бутонів одночасно. Полив є ще однією ключовою умовою, і саме тут багато новачків роблять помилки. Класичні сорти узамбарських фіалок потребують регулярного, але дуже помірного поливу. Найкраще використовувати метод нижнього поливу, коли горщик ставиться в піддон із водою на 15-20 хвилин, а потім надлишок рідини зливається. Це дозволяє уникнути потрапляння води на листя і серцевину розетки, що часто призводить до загнивання. Вода має бути відстояною і кімнатної температури, адже холодна волога спричиняє стрес і може стати причиною появи плям на листках. Для класичних сортів особливо важливо підтримувати рівномірну вологість ґрунту, уникаючи як пересихання, так і надлишкової вологи. Ґрунт для таких фіалок має бути легким, пухким і повітропроникним. Найчастіше використовують суміш торфу, перліту та вермікуліту, що забезпечує добрий дренаж і доступ кисню до коріння. Деякі досвідчені квітникарі додають у субстрат подрібнений мох сфагнум, який утримує вологу і одночасно запобігає розвитку патогенних грибків.
Важливу роль відіграє і розмір горщика. Для класичних сортів оптимальним вважається невеликий горщик діаметром 8-9 см, адже у тісних умовах фіалки цвітуть рясніше, ніж у великих ємностях. Підживлення класичних сортів також має бути регулярним, проте дуже обережним. Використовують спеціальні добрива для сенполій із балансом азоту, фосфору і калію, причому в період активного росту підживлюють раз на 2 тижні, а в період спокою зменшують частоту до одного разу на місяць. Важливо пам'ятати, що надлишок азоту стимулює розвиток листя на шкоду квітам, тому для рясного цвітіння варто обирати добрива з підвищеним вмістом фосфору та калію. Класичні сорти узамбарських фіалок цінуються ще й за свою стійкість до поширених проблем. Вони рідше, ніж рідкісні колекційні форми, уражаються хворобами, проте й тут важливо дотримуватися профілактики. Найчастіше квітникарі стикаються з появою борошнистої роси або сірої гнилі, що виникають унаслідок надмірної вологості та недостатньої вентиляції. Щоб уникнути цих хвороб, слід розташовувати горщики на відстані один від одного, забезпечуючи циркуляцію повітря, а також регулярно видаляти зів'ялі квіти і старе листя. Особливу увагу слід приділяти температурному режиму. Класичні сорти найкраще почуваються при температурі від 20 до 24 градусів у день і не нижче 18 градусів уночі. Різкі перепади температури або протяги негативно позначаються на стані рослин. Вони починають скидати бутони, уповільнюють ріст і стають більш чутливими до хвороб. Важливо також пам'ятати, що фіалки не люблять сухого повітря, особливо в опалювальний сезон. Для підтримки оптимальної вологості поряд із горщиками можна ставити ємності з водою або використовувати спеціальні зволожувачі. Досвідчені квітникарі радять звертати увагу і на формування розетки. У класичних сортів вона має бути симетричною, компактною, з листям, розташованим рівними рядами. Якщо листки починають витягуватися або нахилятися в один бік, це сигналізує про нестачу світла або неправильний полив. Регулярне обертання горщика навколо своєї осі дозволяє досягти рівномірного розвитку та зберегти декоративність рослини. Таким чином, класичні сорти узамбарських фіалок не лише зачаровують своєю красою, а й навчають квітникарів уважності до деталей. Вони дарують можливість насолоджуватися рясним і тривалим цвітінням, якщо забезпечити їм ті умови, які нагадують рідні тропічні ліси: м'яке світло, стабільну температуру, рівномірну вологість і легкий ґрунт.
Саме завдяки цим сортам багато людей відкрили для себе світ сенполій і полюбили їх назавжди, перетворивши звичайне підвіконня на маленький квітковий сад. Рідкісні та колекційні сорти узамбарських фіалок завжди були предметом особливого захоплення серед квітникарів, адже вони поєднують у собі надзвичайну красу, унікальність і водночас складність догляду. На відміну від класичних форм, які відрізняються витривалістю та здатністю адаптуватися навіть до умов новачків, рідкісні сорти вимагають набагато більшої уваги, знань і відчуття міри. Їхня головна привабливість полягає в незвичайних кольорах і формах квіток, які можуть мати багатошарові пелюстки, мереживні обрамлення, фантазійні візерунки і навіть відтінки, що переливаються залежно від освітлення. Колекційні сенполії перетворюють будь-яке підвіконня на справжню експозицію, де кожен сорт нагадує витвір мистецтва, створений природою і удосконалений руками селекціонерів. Серед особливо цінних сортів можна відзначити фіалки химери, квіти яких мають неповторний візерунок. Пелюстки ніби розфарбовані пензлем художника, з чіткими смугами або контрастними зірками в центрі. Такі рослини не підлягають звичайному розмноженню листками, оскільки втрачають характерне забарвлення, і саме це робить їх справжньою рідкістю. Для збереження сортових ознак їх розмножують лише пасинками або квітконосами, що вимагає особливих навичок і терпіння. Інші унікальні колекційні форми мають бахромчасті пелюстки, схожі на мереживо, або поєднання відразу кількох кольорів, де край може бути білим, середина рожевою, а основа переходити в глибокий фіолет. Є й сорти з напівпрозорими пелюстками, які на світлі здаються витканими з тонкої тканини, що додає їм особливої чарівності. Догляд за такими вибагливими сортами починається з правильного вибору місця. Колекційні узамбарські фіалки надзвичайно чутливі до світла. Їм необхідне довге, але розсіяне освітлення, що забезпечує не лише формування бутонів, а й правильний розвиток листя. Недостатнє світло призводить до витягування розетки, втрати яскравості забарвлення і поганого цвітіння. Надлишок світла, навпаки, може спричинити опіки, особливо на сортових рослинах із ніжними пелюстками світлих тонів. Тому найчастіше їх вирощують із використанням додаткового штучного підсвічування, створюючи умови, максимально наближені до природних. Сучасні колекціонери часто облаштовують спеціальні стелажі з LED-лампами, завдяки чому рідкісні сорти отримують однакову кількість світла протягом усього року. Не менш важливою є температура.
Колекційні сенполії, особливо ті, що мають багатошарові або махрові квіти, відчувають дискомфорт при перегріві або охолодженні. Оптимальною вважається температура 21-23 градуси в день і не нижче 19 градусів уночі. Найменші відхилення можуть негативно позначитися на формуванні бутонів. Квіти стають меншими, втрачають свою махровість, а в деяких випадках навіть змінюють відтінок. Такі рослини не переносять протягів і різких перепадів, тому їх утримують у стабільному середовищі, інколи навіть у спеціальних тепличках для колекційних кімнатних рослин. Полив рідкісних сортів вимагає особливої уважності. Якщо класичні фіалки можна поливати звичайним методом через піддон, то для колекційних важливо враховувати їхню чутливість до надлишкової вологи. Надмірне зволоження призводить до загнивання ніжного коріння, особливо в сортів із делікатною кореневою системою. Тому досвідчені квітникарі застосовують метод фіксованого гнотового поливу, коли волога надходить поступово з резервуара через шнур, забезпечуючи стабільну вологість без різких коливань. Для таких сортів вода має бути не просто відстояною, а ще й очищеною. Багато хто використовує кип'ячену або фільтровану воду, щоб уникнути накопичення солей у ґрунті, які негативно впливають на цвітіння. Ґрунт для колекційних узамбарських фіалок також має бути ретельно підібраний. Стандартні суміші часто є надто важкими, тому квітникарі створюють легкі й пухкі субстрати, додаючи в них перліт, вермікуліт, кокосове волокно і навіть подрібнений мох. Такий ґрунт добре пропускає повітря, швидко відводить зайву вологу і водночас утримує потрібний рівень вологи біля коріння. Для рідкісних сортів особливо важливо, щоб коренева система розвивалася рівномірно і мала доступ до кисню, інакше рослина починає втрачати свою декоративність. Підживлення колекційних сортів проводять обережно і вибірково. Якщо класичні фіалки добре реагують на універсальні добрива, то для рідкісних потрібні більш делікатні склади. Найчастіше застосовують комплексні рідкі добрива зі зниженим вмістом азоту і підвищеним вмістом фосфору та калію, що стимулюють цвітіння і підтримують яскравість кольорів. Деякі колекціонери використовують навіть спеціальні мікродобрива з магнієм, бором і цинком, які сприяють правильному формуванню бутонів і запобігають їх осипанню. Підживлення вносять у слабкій концентрації, але регулярно, адже рідкісні сорти не терплять різких змін у догляді. Ще одним важливим аспектом догляду є профілактика хвороб і шкідників. Колекційні сенполії часто страждають від кліщів, трипсів і грибкових інфекцій, які можуть за лічені дні знищити унікальну рослину. Тому досвідчені квітникарі регулярно оглядають свої колекції, видаляють старе листя, обробляють рослини біологічними або хімічними препаратами і обов'язково дотримуються карантину для нових екземплярів.
Кожна нова фіалка, яку приносять у колекцію, має пройти кілька тижнів ізоляції, щоб уникнути поширення можливих хвороб. Особливу увагу приділяють і формуванню куща. Для того, щоб рідкісні сорти виглядали ідеально, необхідно регулярно видаляти пасинки і зайві листки, що порушують симетрію розетки. Багато колекціонерів навіть практикують формування мініатюрних букетних розеток, де всі листки розташовані рівними рядами, створюючи ефект маленької квіткової кулі. Це потребує терпіння і постійної роботи, проте саме так рослини розкривають свою справжню красу. Колекційні сорти узамбарських фіалок – це не просто кімнатні рослини, а справжня вершина мистецтва вирощування. Кожна така фіалка – результат багаторічної селекції, кропіткої праці і величезної любові до квітів. Вони вчать квітникарів уважності, дисципліні та відповідальності, адже будь-яке відхилення у догляді може позбавити їх унікальних ознак. І водночас саме вони дарують неперевершену насолоду. Бачити, як на підвіконні розкривається квітка, що не має аналогів, і відчувати себе власником справжнього ботанічного скарбу, створеного природою і людиною разом. Методи розмноження узамбарських фіалок завжди були предметом особливої уваги серед квітникарів, адже саме від правильності вибору способу залежить збереження сортових ознак, сила та життєздатність майбутніх рослин. У природі сенполії поширюються переважно завдяки насінню, однак у домашніх умовах насіннєве розмноження майже не застосовується, оскільки воно не гарантує збереження властивостей материнської рослини. Тому основними залишаються вегетативні методи, кожен з яких має свої переваги і вимоги до догляду. Найпоширенішим і найпростішим способом є розмноження листком. Для цього обирають здоровий міцний лист середнього віку з центрального ряду розетки, відрізають його гострим продезінфікованим ножем під кутом приблизно 45 градусів і ставлять у воду або відразу висаджують у легкий субстрат. Якщо лист укорінюється у воді, потрібно стежити, щоб рідина була м'якою, відстояною і кімнатної температури, а зріз не торкався стінок посудини, інакше він може загнити. У субстраті процес вкорінення відбувається повільніше, проте більш надійно, адже нове коріння одразу адаптується до ґрунтових умов. Згодом на основі живця з'являються маленькі дітки, нові рослинки, які після досягнення певного розміру акуратно відокремлюють і пересаджують у власні горщики. Однак цей метод не завжди підходить для рідкісних сортів, особливо для химери чи деяких фантазійних форм. У таких випадках зберегти унікальний візерунок пелюсток можна лише за допомогою розмноження пасинками або квітконосами. Пасинки – це бічні відростки, що з'являються між листками розетки. Їх акуратно відокремлюють, укорінюють у міні-тепличках і поступово вирощують як самостійні рослини.
Цей спосіб дозволяє зберегти всі особливості материнського сорту, проте вимагає терпіння й уважності, адже пасинки укорінюються довше й чутливіші до змін умов. Ще складнішим, але надзвичайно ефективним способом є розмноження квітконосами. Ця методика особливо актуальна для химери, де забарвлення пелюсток формується завдяки генетичним особливостям саме квітконосної тканини. Для цього беруть свіжий квітконос, обрізають його й укорінюють у спеціальному легкому субстраті під ковпаком або в тепличці, підтримуючи високу вологість і стабільну температуру. Укорінення квітконосів відбувається повільніше, ніж у листків. Проте саме цей метод забезпечує появу повністю ідентичних материнській рослинам екземплярів. Досвідчені колекціонери часто використовують його, щоб зберегти рідкісні та унікальні сорти, які неможливо відтворити іншими способами. Важливим етапом є догляд за молодими рослинами після відділення від материнського листка або пасинка. Молоді дітки дуже ніжні, їхні корінці ще слабкі, тому вони потребують легкого пухкого субстрату, стабільної температури 22-24 градуси і підвищеної вологості повітря. Для цього їх зазвичай накривають прозорими ковпаками або утримують у міні-тепличках, поступово привчаючи до відкритого повітря. Полив має бути надзвичайно обережним. Надлишок води легко призводить до загнивання, тоді як пересихання субстрату викликає зупинку росту. Найкраще застосовувати метод нижнього поливу або використовувати піпетку для точного зволоження ґрунту біля основи рослини. Ще одним секретом успішного розмноження є правильне підживлення. Молоді фіалки потребують слабших розчинів добрив із підвищеним вмістом фосфору, який сприяє розвитку кореневої системи. Азот у цей період має бути обмежений, інакше дітки почнуть швидко нарощувати листя, але залишаться слабкими і не зможуть закласти бутони. Коли рослини підростуть і сформують міцну розетку, доцільно переходити на збалансоване підживлення з урахуванням усіх макро- та мікроелементів. Не менш важливою є профілактика хвороб, адже молоді рослини особливо вразливі. Для запобігання грибковим інфекціям субстрат перед посадкою обов'язково стерилізують, а інструменти знезаражують спиртом або окропом. Молоді фіалки варто регулярно оглядати, видаляючи слабкі або пошкоджені листки, щоб запобігти поширенню інфекцій. У міні-тепличках потрібно дотримуватися балансу. Висока вологість необхідна, але застій повітря небезпечний, тому щоденне провітрювання є обов'язковим. Окремо слід згадати про пересадку молодих рослин. Як тільки дітки досягають розміру 3-4 см і мають по кілька власних листків, їх пересаджують у невеликі горщики діаметром 5-6 см.
Надалі, у міру росту, їх кілька разів перевалюють у більші ємності, поступово збільшуючи об'єм ґрунту. Така поступовість дозволяє формувати міцну кореневу систему і стимулює рясне цвітіння в майбутньому. Якщо відразу посадити рослину у великий горщик, вона буде довго освоювати простір і відкладатиме утворення бутонів. Розмноження узамбарських фіалок – це не лише технічний процес, а й справжнє мистецтво, яке потребує терпіння, уважності і любові до рослин. Кожен метод має свої секрети, і тільки досвід дозволяє відчути, який підходить найкраще саме для конкретного сорту. Успішне укорінення і вирощування молодих рослин дарує неймовірне задоволення, адже квітникар бачить, як із маленького листочка чи пасинка виростає повноцінна квітка, здатна прикрашати оселю довгі роки. Саме ці моменти надихають багатьох людей створювати великі колекції, обмінюватися досвідом і розширювати знання, щоб рідкісні і унікальні сорти сенполій не зникали, а продовжували радувати нові покоління поціновувачів. Корисні поради від досвідчених квітникарів щодо догляду за узамбарськими фіалками мають величезне значення, адже саме вони дозволяють підтримувати красу, здоров'я і довголіття цих дивовижних рослин. Найперше, на чому наголошують майстри, це правильний режим поливу. Більшість проблем, з якими стикаються новачки, пов'язані саме з неправильним зволоженням ґрунту. Надлишкова волога призводить до загнивання коренів і стеблової шийки, тоді як пересихання зупиняє розвиток рослини і викликає скидання бутонів. Досвідчені квітникарі радять виробити стабільний графік. Краще поливати менше, але частіше, ніж рідко й великими дозами. Крім того, полив варто здійснювати не холодною водою з-під крана, а тільки відстояною або навіть кип'яченою і охолодженою. Важливо, щоб вода завжди була на 2-3 градуси теплішою за температуру в кімнаті. Ще одним важливим секретом є підтримання правильної вологості повітря. Фіалки – діти тропіків, і сухе повітря квартир у зимовий період негативно впливає на їхній розвиток. Якщо повітря занадто сухе, листя починає в'янути, краї його підсихають, а квіти стають дрібними і швидко опадають. Для підвищення вологості варто використовувати спеціальні зволожувачі або розставляти біля горщиків ємності з водою. Деякі квітникарі навіть створюють невеликі декоративні композиції. Ставлять горщики з фіалками на піддони з вологим керамзитом або мохом сфагнумом, що постійно випаровує вологу і підтримує сприятливий мікроклімат.
Особлива увага приділяється температурному режиму. Ідеальною для узамбарських фіалок є стабільна температура 20-24 градуси в день і 18-20 градусів уночі. Різкі коливання, протяги чи перегрівання на підвіконні влітку можуть згубно позначитися на рослинах. Досвідчені колекціонери радять у спекотні місяці тримати вікна затіненими і, за можливості, переміщати рослини далі від прямого сонячного проміння. У холодний період важливо стежити, щоб листя не торкалося холодного скла, адже це може спричинити переохолодження і поява плям. Правильне освітлення – ще один наріжний камінь успішного догляду. Фіалки не переносять прямого сонця, але й у глибокій тіні вони не зможуть утворювати бутони. Оптимальне рішення – розсіяне світло протягом 10-12 годин на добу. В умовах короткого зимового дня досвідчені квітникарі застосовують додаткові лампи денного світла або сучасні LED-світильники, які не перегрівають повітря і забезпечують потрібний спектр. Саме під штучним освітленням фіалки здатні цвісти безперервно майже цілий рік. Ще одна хитрість – регулярне обертання горщика навколо своєї осі, щоб рослина розвивалася рівномірно і зберігала правильну симетричну форму розетки. Важливим елементом є й ґрунт. Узамбарські фіалки не терплять важких, щільних сумішей, у яких застоюється вода. Ґрунт повинен бути легким, пухким і добре пропускати повітря. Досвідчені квітникарі радять готувати суміш самостійно, брати верховий торф, додавати перліт, вермікуліт і трохи подрібненого моху. Такий субстрат не злежується і забезпечує стабільні умови для розвитку кореневої системи. Перед висадкою рослин його бажано простерилізувати, пропарити чи прожарити в духовці, щоб знищити шкідливі мікроорганізми. Не менш важливим аспектом є регулярне підживлення. Фіалки потребують великої кількості поживних речовин для формування безперервного цвітіння. Під час активного росту рекомендується вносити добрива раз на 2 тижні, чергуючи комплексні склади з підвищеним умістом фосфору і калію. Азот потрібен на початкових етапах, коли формується листова маса. Однак у надлишку він викликає загущення розетки на шкоду цвітінню. Багато досвідчених квітникарів практикують слабке, але регулярне підживлення при кожному другому поливі, що дозволяє рослинам отримувати поживні речовини без різких стрибків. Серед поширених проблем особливе місце займають грибкові захворювання, такі як борошниста роса і сіра гниль. Вони виникають при надлишковій вологості та застої повітря.
Щоб уникнути цього, фіалки слід розміщувати так, аби між горщиками залишався простір для циркуляції повітря, а самі рослини регулярно провітрювати. У разі появи перших ознак хвороби досвідчені квітникарі радять негайно ізолювати уражену рослину і обробити її біологічними або хімічними препаратами, дотримуючись усіх заходів безпеки. Шкідники також можуть становити серйозну небезпеку. Трипси, павутинні кліщі та попелиця здатні значно послабити рослину, висмоктуючи соки і залишаючи на листках сліди пошкоджень. Для боротьби з ними застосовують системні інсектициди або акарициди. Проте важливо пам'ятати, що профілактика завжди краща за лікування. Саме тому досвідчені колекціонери рекомендують утримувати новопридбані рослини на карантині не менше 2 тижнів, перш ніж ставити їх поруч із основною колекцією. Ще одна корисна порада стосується омолодження старих кущів. Із часом у фіалок нижнє листя відмирає, а стебло оголюється, через що рослина втрачає декоративність і гірше цвіте. Щоб повернути їй силу, квітникарі радять зрізати верхівку розетки з кількома рядами молодого листя і укорінити її наново в свіжому субстраті. Така процедура омолоджує рослину і стимулює її до нового рясного цвітіння. Досвідчені квітникарі також радять не поспішати і навчитися слухати свої рослини. Листя, яке в'яне, тьмяніє чи витягується, завжди сигналізує про проблему. Або занадто мало світла, або неправильний полив, або нестача поживних речовин. Тільки уважне спостереження дає змогу вчасно виявити проблему і усунути її, перш ніж рослина втратить свою красу. Таким чином, узамбарські фіалки вимагають поєднання дисципліни та любові. Вони не прощають грубих помилок, але щедро віддячують тим, хто готовий забезпечити їм правильний догляд. Коли дотримуються всіх умов, від освітлення і вологості до регулярного підживлення і профілактики захворювань, найкрасивіші сорти розкривають свою повну